Куп'янський напрямок. Трохи пару позицій у нас були утеряні. І у мене було з вечора був приказ поїхати туди, допомогти піхоті підтримати. Але бої, так сказати, практично 80% все на откровенности. Ну, то есть, у нас був ліс, і зранку вже почався розсвіт, ми побачили, де дійсно знаходиться ворог, де знаходиться пулемет. Як я зі своїми військовослужбовцями зробив вывод, попробую його уничтожити до того моменту, як ми будемо пересуватися далі. І ми, звісно, підійшли до них, вони вже нас помітили, що ми двигаємося до них. Там було вже постріли, мій побратим вже почав їх крити з одноразової, це у нас одноразова граната противотанкова. Почав гасити їх в їхню сторону, щоб вони голову не могли підняти, щоб не бачили, що ми йдемо.